Музика це мова, яка не потребує перекладу. Вона відкриває перед нами красу протиставлень і гармонію почуттів. Саме цим багатством і глибиною пройнята наша програма під назвою «Світло та тіні мелодій». Йоахим Йохов «Вальс» виконує інструментальне тріо викладачів «Примавера». Зустрічайте! Вольфганг Амадей Моцарт «Маленька нічна серенада» виконує народний аматорський інструментальний ансамбль «Мікстур».
Ось тут з нами, зовсім поряд, на сцені, сидить ну найсправжнісінький композитор, наш викладач Олександр Бондарчук. Він написав багато творів для баяну, акордеону, зробив безліч цікавих аранжувань. І зараз прозвучить українська народна пісня «Чом ти не прийшов?» Саме в неповторній обробці Олександра Бондарчука. Твір Мирослава Скорика «Мелодія» став символом скорботи і водночас світлої надії. Сьогодні вона прозвучить у пам'ять про всіх наших воїнів, які віддали життя за Україну.
Тарас Петриненко. Його Україна – це своєрідний духовний гімн, у якому звучить гордість і ніжність, відданість і мрія. Це музика, що об'єднує, надихає і нагадує: ми сильні, доки любимо свою батьківщину. Що за диво осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Он де квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить. Листя золотом щирим палає під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким.
Класика, витонченість, трохи сентиментальності, справжній музичний захід сонця. Але не встигли ви до кінця зітхнути від краси, як несподівано на горизонті з'являється Жак Офенбах і приносить із собою пекельний галоп. І на завершення нашого концерту ви почуєте живу пульсацію Подільського краю, його темперамент, ритми і барви. Євген Брилін, «Подільська сюїта». Ми пройшли крізь увесь спектр музичних вражень. Особливо приємно, що всі ці барви вам подарували наші викладачі, люди, які щодня діляться своєю майстерністю та натхненням з юними музикантами. Давайте оплесками запрошимо наших виконавців. Тетяна Мозгова, Катерина Савіцька, Наталія Чайка, Леся Михальчук, Тетяна Бондарчук, Дар'я Орєхова, Микола Ващук, Олександр Бондарчук та Ігор Федоров.
Сьогоднішній захід наш проходив в такій романтичній обстановці, тому що музика дійсно тримає нас на плаву. І в складні часи ми всі шукаємо якусь опору. Для когось це слова, для когось це тиша, а для нас це музика. І музика, вона не лише звучить, вона і лікує, і надихає, і нагадує, хто ми є.
Ми раді вас бачити і хочемо бачити вас знову на наших концертах. Дякуємо всім за увагу.